90% відділів продажів виживають, а не працюють системно. Сьогодні я покажу вам, як у 2025 році побудувати відділ, де кожен крок вимірюється, кожна дія прогнозована і результат не залежить від зіркових сейлзів. Поїхали! Сьогодні ми говоримо не про мотивацію відділу продажів і не про чарівні скрипти. Ми говоримо про те, як побудувати реальний, робочий, передбачувальний, ефективний відділ продажів. Це відео для тих, хто хоче не просто продати, а побудувати систему, що масштабується. Вітаю! З вами я, Юлія Соловйова, і я допомагаю компаніям зростати як на внутрішньому, так і на міжнародних ринках. Моя робота – це будувати стратегії, збільшувати прибуток і систематизувати продажі. Коли ми будуємо відділ продажів, ми не починаємо з людей, ми починаємо з цифр. Перше, що ми робимо, це рахуємо економіки угоди. І це не маржинальність, це шлях до прибутку. Скільки коштує один лід, скільки контактів потрібно до дзвінка, скільки дзвінків до зустрічі, яку вартість залучення клієнта ми готові проковтнути, аби клієнт приніс у 3 рази більше виручки. Допоки ця математика не стала чіткою, наймати продавців небезпечно. Ви просто втратите час і гроші. Далі. Структура воронки. Хто наш ідеальний клієнт? Яка у нього біль? Яку ми, зрештою, вирішуємо? Чи є у нас хоча б один робочий скрипт, який дає понад 15% відповідей? Порада. Не створюйте команду раніше, ніж створили процес. Інакше ви будете змінювати не лише стратегію, а й людей. Наприклад, ми працювали з українською компанією, яка створює програмне забезпечення для автоматизації складської логістики. Вони планували вийти на 3 ринки – Іспанію, Чехію та Нідерланди. Команда вірила, що продукт говорить сам за себе, але ми не пішли в прямі продажі одразу. Спочатку 6 тижнів підготовки, адаптація позиціонування під локальні болі, затримки на прийнятті, облік без інтеграції і так далі. Холодні листи в середні логістичні компанії, дистриб'юторські центри, A/B-тестування лендингів і демо-сценаріїв на кожну окрему країну. Щойно ми отримали стабільну відповідь понад 18%, кількість запитів на пілоти та точні фідбеки з ринку, лише тоді сформували команду під кожну країну. Далі, команда і ролі. Більшість компаній наймають менеджера з продажів і сподіваються, що він все зробить. Але у реальному B2B продажі це не працює. Ми не наймаємо універсалів, ми створюємо вузькі спеціалізовані ролі. Sales Development Representative – це людина, яка знаходить потенційних клієнтів, кваліфікує їх та розігріває до першого дзвінка або зустрічі. Account Executive – це фахівець, який проводить переговори, демонструє продукт, відповідає на заперечення, закриває угоду. Customer Success Manager – це менеджер по роботі з існуючими клієнтами, який відповідає за утримання, повторні продажі та розвиток стосунків. У кожного свої метрики ефективності. SDR дивиться на кількість перших контактів, рівень відповідей та переходи до кваліфікаційної зустрічі. Account Executive на воронку угод, конверсію у продажах. Customer Success на прибутковість з одного клієнта, частоту повторних покупок і рівень втрат клієнтів. До прикладу, наш клієнт, компанія з України, яка постачає софт для логістичних операторів, мала одного продавця, який робив усе. Ми розділили ролі, і за два квартали рівень втрати клієнтів знизився з 27% до 11%, а продажі зросли на 36%. Далі, CRM – це основа продажів. Це не просто таблиця з контактами, це ваша операційна системна база продажів. Що ми робимо? Перше, обов'язкові поля на кожному етапі воронки, автоматичні нагадування про follow-up и, інтеграції з поштою, дзвінками, календарем і навіть з аналітикою розмов. У кожної угоди чітко визначена наступна дія і дата. Якщо цього немає, угоди зависають, а продавці забувають, кому обіцяли що надіслати. До прикладу, у нас звернулася фінансова компанія з України, яка працювала з балтійськими клієнтами. І вони вирішили перейти з Excel на HubSpot. Знову ж таки, нікого не рекламуємо, є багато інших цікавих CRM, і ми знімемо про це, до речі, окреме відео. Але що це їм взагалі дало? Скорочення циклу продажу з 57 до 38 днів. 30% більше опрацьованих лідів тим самим складом команди і прогнозований pipeline. Далі. Як ми тестуємо взагалі гіпотези? Ми ніколи не спираємося лише на одне джерело клієнтів. У нас завжди є одна-дві гіпотези в активному тесті. Гіпотеза – це не просто ідея, це конкретна формула, до кого ми продаємо, через який канал, з яким повідомленням і яка метрика покаже, що це спрацювало. До прикладу, один з наших клієнтів, український SaaS, компанія для автоматизації роботи з фінансовими командами, Протестували разом з ними ми outbound. Що це значить? Це холодні листи у юридичному секторі. І тільки ми отримали відповіді від 3%. І з цього не було навіть жодного продажу. Тобто ми відкинули цю гіпотезу, а от коли ми провели спільні вебінари з фінтех-партнерами у країнах Балтії, ми отримали 21% кваліфікованих лідів, і це вже було що масштабувати зрештою. Наступне. Які метрики мають значення взагалі? Тому що нам не потрібен сам дашборд заради дашборду. Нам потрібні метрики, які змушують діяти, приносять результат. Основні, за якими ми живемо. Customer Acquisition Cost Payback – скільки місяців потрібно, щоб покрити вартість залучення клієнта. SQL-to-Win Rate – відсоток кваліфікаційних лідів, які завершились продажем. SQL, до речі, це Sales Qualified Lead, тобто лід, з яким вже є контакт і попередній інтерес. Pipeline Coverage – наскільки поточний обсяг угод дозволяє досягти плану на місяць або квартал. Швидкість угоди. Скільки днів проходить від першого контакту до підписання договору. Навантаження на SDR у годинах та лідах. Скільки кожен може реально обробити. В одній компанії, яка працює в агросекторі, ми побачили в CRM десятки угод, що не рухались понад 3 місяці. Так звані stalled угоди. Вони ніби в роботі, але без активності, без дзвінків, без листів, без запланованих наступних кроків. Ми впровадили просте правило. Якщо угода не рухалась 90 днів, вона автоматично потрапляє до переліку «потребує дії». Кожні 2 тижні sales-команда переглядає такі угоди, надсилає уточнення, нагадує про себе, пропонує оновлений матеріал, кейс або посилання на нову функцію, або чесно з'ясовує, чи актуальна ще потреба. Хочу зазначити, що це стосується до B2B бізнесу. У B2C такий цикл stalled угод буде значно менший, ніж 90 днів. Повернемося до нашого прикладу. Це дозволило нам повернути до активного статусу 12% угод, прибрати зайве з pipeline і перерозподілити фокус на живі можливості. Рухаємося далі. Який був результат? Менеджери стали краще контролювати свою воронку, а загальна конверсія з ліда в угоду зросла на 19%. Далі, як ми масштабуємося? Коли система працює, ми автоматично масштабуємо не людей, а процес. Що це означає? Усі скрипти, відповіді, шаблони задокументовані в Notion. Навчання для нових людей записано у відеоформаті. Усі KPI в дашбордах. Ми наймаємо не зірок, а операторів, які можуть стабільно виконувати ролі.
Отже, відділ продажів – це не про натхнення і не про хаос. Це про процес, дисципліну і постійне вдосконалення. Якщо ви хочете будувати, будуйте з кінця. Який вигляд має здоровий cash-in? Хто відповідає за кожен крок у продажі? Що можна передбачити, а що треба протестувати? І як це все масштабувати? Це не теорія, це те, що ми робимо з командами у B2B, SaaS, агро, сервісних бізнесах по всій Європі, Америці та Близькому Сході. І якщо вам відгукнулося це відео, підпишіться і напишіть, які інструменти ви вже впровадили у своєму бізнесі. До зустрічі у наступному відео.